Всім привіт! Я, як по традиції, по закінченню робочого дня виходжу в прямий ефір в рубриці «Казочка на ніч». І знаєте, сьогодні почула таку класну фразу, хочу з вами поділитися. І сьогодні ми поговоримо про думки. От наші думки схожі на сторіс з Інстаграму. Якісь нас приваблюють, притягують. Ми їх дивимося, нам подобається. Класно, весь час заходимо до цих людей, там класні сторіси, ну, вони притягують дійсно, і хочеться кілька і кілька разів передивитись. Якісь ми перегортаємо, вони цікаві. Ну, ви ж знаєте, так само і в мене буває, і у вас так само буває. Якісь нецікаві ми перегортаємо сторіси. Якісь нас лякають, тим більше, що зараз така як ситуація в країні, є дуже багато таким діляться. Я розумію, що, можливо, воно на часі, можливо, ні, але дуже багато такого якогось там чи негативу, чи чого. І от якісь певні сторіс, от ми говоримо про думки, я порівнюю їх з сторісами в Інстаграмі, що якісь нас лякають, думки лякають, сторіс лякають, а якісь навпаки відволікають, розвеселяють. Так само і думки, ми їх не контролюємо, вони там самі в нас, як сторіс, і з'являються. І ми їх просто там перегортаємо чи просто уважно на них дивимося. Якісь заставляють нас розвиватися. От вони нас розвивають. А якісь навпаки, не просто навпаки, а заставляють нас змінюватись. От так само і сторіс нас деякі, буває, мотивують, і ми починаємо змінюватись, коли подивились якийсь там у когось відеоролик мотивуючий, і ми починаємо включатися або в роботу, або заряджаємося енергією і починаємо діяти. От вони нас заставляють, змінюватись. От так само і думки наші. Буває такі якісь приходять думки, ми починаємо змінюватися. І що саме цікаве, і що саме спільне ще в цих думках і сторіс, що думки, що сторіс ми самі контролюємо. Ми самі обираємо, що нам дивитись. Ми самі обираємо, що нам дивитись в інтернеті. От так само ми самі обираємо, що нам думати. Які картинки в нас з'являються в голові, ми також можемо контролювати. Виявляється, ми це можемо робити. От дуже важливо, я не хочу там говорити про таке позитивне мислення, успішний успіх, все, нам потрібно тільки отак, отак. Буває по-різному, ситуації бувають далеко різні. От, але ж ви самі обираєте, ким бути сьогодні, ким бути в думках, і ким ви станете завтра. Якщо ви весь час будете думати лише виключно про негатив, якщо ви будете дивитися в інтернеті, знаєте, це як стрічка в Тіктоці або як стрічка в Інстаграмі. Якщо ви весь час дивитеся якісь новини, то вам весь час в рекомендації приходять одні новини. І от дивитеся новини, новини, новини. Якщо ви там, наприклад, любите дивитися якісь там географічні відкриття або подорожі, вам весь час буде в рекомендації приходити подорожі. Якщо ви любите готувати і дивитеся рецепти, та любу соціальну мережу взяти, от так построєний, побудований сама ця стратегія, я не знаю, як вона там, концепція і так далі, що те, що вам подобається, от вам те буде залітати в рекомендації, ви це будете дивитися. Незалежно від того, в якій це соціальній мережі, навіть той самий YouTube. Якщо ви домогосподарка і дивитеся весь час одні серіали, то вам будуть одні серіали залітати в рекомендації. От так само і з думками. Наш мозок побудований рівно так само. От які ви будете йому підкидувати ідеї, от він буде про те думати. А чому би вам не подумати сьогодні про те, що ви успішна людина і заробляєте ту суму грошей, яку ви хочете? А чому би вам не подумати про те, що ви, наприклад, завжди тільки мрієте подорожувати і думаєте, та, це в мене не вийде, в мене там така маленька зарплата, у мене це все не вийде, не вийде, це точно не про мене. От якщо ви весь час будете думати про це, то так воно й буде. Це буде про когось іншого, але точно не про вас. Подумайте сьогодні, саме сьогодні, прямо зараз. От зараз яка година? От зараз 22:50, якщо ви вже лежите в ліжечку, подумайте про те, що ви успішна людина, що ви подорожуєте, що ви працюєте з любої точки світу, або просто ви не працюєте, ви насолоджуєтесь життям. І рівно те, що ви запрограмуєте собі, які думки ви вкладете собі в голову, от рівно так воно і буде. От рівно так і буде. Звичайно, просто мріяти ні, але наш мозок буде нам підкидувати, знаєте, там все дуже-дуже так хитро побудовано. Вам потрібно спочатку стати тією людиною хоча б в голові, про яку ви мрієте. Або якщо ви десь хочете побувати, ви повинні уявити, що ви вже там. І наш мозок побудований так, що він звикається з цією думкою і робить все для того, щоб це все здійснилось. От розумієте, якщо ви уявляєте, що ви успішна людина, то він робить все для того, щоб ви стали успішною людиною. Якщо ви думаєте про те, що у мене нічого не вийде, він зробить все для того, щоб у вас нічого не вийшло. Це така класна оцього Таке заняття саме для себе, самопізнання і розвинення вашого мислення, таке розширення цього мислення. І прямо сьогодні, дякую, і прямо сьогодні, от ви лежите вже в ліжечку, відпочиваєте, тому що там завтра ще один робочий день перед вихідними. Вже прямо сьогодні думайте про те, яким би ви хотіли стати, і що ви вже стали цією людиною. Навіть, дивіться, якщо ви мрієте про машину, то уявимо просто таку річ, от як машина. Не просто потрібно мріяти, о, було би класно, якби в мене була машина. А яка машина? Ви закрийте очі і уявіть, яка це саме повинна бути машина. І не просто уявіть, а уявіть, що ви сидите в ній. Яке крісло? Яке воно крісло? Можливо, це шкіряне, чи, можливо, там тканина. Яке кермо? То ви уявіть, що ви взялися за це кермо. Уявіть, що ви ввімкнули музику. Яку музику ви будете слухати в своїй машині? Який запах буде в вашій машині? Ви любите солодкі аромати, чи, можливо, там запах шкіри нової машини. Знаєте, є такі різні аромати. Тобто вам потрібно максимально це відчути. І уявляйте щодня це. Це як така собі медитація. Нам інколи дуже соромно собі признатися, що ми там щось хочемо там, чи боїмося. Просто уявіть всім серцем, всією душею. Ты настоящая, всегда находишь те слова, которые подталкивают к действию. Восхищаюсь тобой. Ірочка, мені дуже приємно. От так само і тобі, і кожному, хто дивиться. Я, як завжди, залишу цей ефірчик запису тут. І абсолютно кожному, хто дивиться, абсолютно кожен, уявіть себе тією людиною, ким ви хочете стати. Якщо ви хочете десь поїхати, уявіть це місце, куди ви хочете поїхати. Не просто всі говорять про візуалізацію, не просто це написано в книжках, не просто всі говорять про тренінги. Це дійсно працює. Я коли прийшла в LiveGood, зараз <laughs> я це розкажу, я для себе точно вирішила, що я лідер цієї компанії, що я маю величезну команду, що я ще тільки прийшла, насправді я ще тільки прийшла. І це були перші дні, перші місяці. От. У мене ще не було такого, я все для цього робила. Звичайно, це все було закріплено не тільки думками, не тільки там внутрішньою мотивацією, звичайно, думками. Але я для себе твердо вирішила. І я до сих пір кажу, що я лідер, у мене величезна команда, у мене багато людей в команді, і я допомагаю кожному, і кожен із них розвивається, кожен із них відчуває те саме, що відчуваю я, задоволення від тієї справи, якою я займаюсь і якою вони займаються.
І знаєте, коли я внутрішньо себе на це настроїла, коли внутрішньо, у мене дійсно почали притягуватися люди. Я не знаю, як це працює, я не знаю. Це закони Всесвіту, це, можливо, Бог, це вища сила. Як хочете, це і називайте. Це не просто візуалізація, недостатньо, звичайно, там просто погортати якісь картинки. Відчуйте себе в тому місці, в тому стані. А ще краще, якби ви відчули аромат, відчули запах, відчули музику, звуки навколишні. Якщо це десь ви хочете подорожувати, от навіть оцей легкий вітерець відчуйте. Якщо це ви хочете побачити море чи океан, відчуйте шум моря і відчуйте шум океану. Воно обов'язково, ця ситуація притягнеться до вашого життя. Якщо ви, так як я, хочете мати величезну команду, уявіть, що ви стоїте на сцені і на вас дивляться тисячі людей. І ви знаєте, що в цьому залі сидять ваша команда, яка вас підтримує, а ви їх завжди обов'язково. І обов'язково будьте вдячні своїй команді. Навіть якщо у вас одна людина в команді, 2, 5, 10, немає різниці. Бути вдячним кожному, тому що ваші заслуги – це заслуги лише вашої команди. І, звичайно, вмійте уявляти, візуалізувати. <laughs> Діма, дуже-дуже мені приємно. Я просто, знаєте, кожного вечора вирішила для себе, ну, звичайно, коли в мене там не геть виходить, от просто виходжу, вмикаю камеру і от почула сьогодні таку фразу, яка мене зацепила, і я цим ділюсь. Я цим ділюсь, і я дійсно хочу, от я дійсно в такому стані, коли я хочу, щоб люди, які мене оточують, які на мене підписані, які за мною дивляться, спостерігають, я дійсно хочу, щоб кожен мав рівно те, про що він мріє. Абсолютно кожен. І якщо моя порада комусь хоч на один крок його наблизить до його мрії, я буду дуже щаслива. Я буду дуже щаслива. Тому я ділюсь дуже щедро, просто справа людини, сприймати це чи ні. Я це дуже багато чула, і я над цим я так насміхалася, думала, ну якісь просто люди, не дуже в них гаразд з головою. Особливо я так думала, коли працювала в сфері медицини. Я була людина, яка працювала на мінімалку, це бюджетна сфера. Я впевнена в тому, що більшість людей, які бюджетники, які працюють в таких місцях, як я працювала, в них дуже занижена, по-перше, самооцінка, вони не вміють мріяти, вони не вміють фантазувати, тому що це нав'язано їм суспільством.
Вони звикли в тому оточенні, в якому вони знаходяться, що це так прийнято. У нас не прийнято, щоб медсестри там їздили десь за кордон, відпочивали, або щоб там взагалі подорожували. Ну, взагалі брали і подорожували. У нас якось так не прийнято. Особливо, якщо ти там знаходишся в відділенні таких самих людей, ну, тобто, які тебе так само оточують. І якщо хтось там із колективу поїхав, ну, я не скажу там за кордон, ну, просто поїхав на море, то це прям у нас у відділенні, прям, знаєте, таке событие було. Событие, що це, о, ви там на морях віддихали. І так звучало це на морях, наче якось і образливо. Думаю, чи виставляти свої фотографії з моря, чи, можливо, лучше так для сімейного архівчику. Тобто це саме мислення. Я та людина, яка зав'язала з медициною, я захотіла мати більше. Я захотіла мати більше. Я захотіла навчитися заробляти не так, як у нас прийнято ходити на роботу зранку до вечора по графіку. От, і, ну, робити так, як прийнято, як це було завжди. Я захотіла навчитися по-іншому. І фактично, коли я почала розвиватися, заробляти в інтернеті, я фактично здобула нову професію. От. І я сьогодні, коли ми збиралися з командою, я говорила, що коли ви починаєте розвиватися в партнерських, в таких клубних системах, там, в партнерських програмах, коли ви починаєте займатися і розвиватися в онлайн-бізнесі, ви здобуваєте нову абсолютну професію, яка відрізняється від усіх інших, які у вас були. Тому що, коли ви працюєте в клубній системі, ви ж спілкуєтеся з людьми, ви повинні їх відчувати. Відчувати їхній настрій, відчувати їхні такі емоції, їхні страхи. От, і ми стаємо психологами. От я пішла заробляти онлайн, в результаті мені потрібно стати психологом. Далі, коли в нас з'являється команда, нам потрібно їх мотивувати, збирати докупи, підходити до кожного індивідуально, показувати їхні стратегії розвитку, як вони можуть заробити кожен індивідуально, тому що кожна людина, вона особлива. І ми стаємо, так, були психологами, так, потім ми стали онлайн-підприємцями, а потім ми ще стали тренерами, фактично тренерами і коучами. Далі ми повинні мотивувати свою команду і показувати свій приклад. Свій приклад. Тобто ми ще мотиватори до цього всього. Свій приклад ми показуємо чим? Тим, що ми круто ведемо свій бізнес. Бізнес в інтернеті зв'язаний завжди з продажами. Чи то продаж продукції, чи то продаж компанії, чи то продаж ідеї бізнесу, чи то продаж себе як особистий бренд, як людину, яка вміє будувати там ці команди.
І ми продажники. Ну, от просте таке сленгове слово продажники. Тобто ми ще й повинні навчитися гарно продавати. Тобто ми об'єднуємо в одному такому онлайн-бізнесі, об'єднуємо дуже багато професій і робимося на порядок вище. У нас не просто ми розвиваємося, ми розвиваємо своє мислення, ми повинні бути інтелектуально розвиненими для того, щоб ми могли надихати свою команду і своїм прикладом, своїми діями показувати їм приклад. Так що отак от і я показую приклад своїй команді, що не потрібно боятися інтернету, не потрібно боятися прямих ефірів. Головне – виходити, бути прямо самим собою, отакий, який ви є. Ділитися своїми думками, і якщо у вас є якісь там корисні поради, можливо, якісь щось, вже якийсь власний досвід, який ви здобули шляхом, як ото, методом тика, коли ви там шляхом взлетів і падінь, і у вас вже є власний досвід, щедро діліться, тому що на оце справжність вашу, на настоячність, на оце все, на ваші корисні ці моменти обов'язково притягнуться люди, схожі на вас, або просто які захотять бути разом із вами в команді. Так що моя казочка на ніч підходить до кінця, ефірчик буде недовгий, всіх обіймаю, всіх цілую і пам'ятайте, думки наші ми можемо контролювати рівно так само, як стрічку в соціальних мережах. Лише ми обираємо, що дивитись в інтернеті, і лише ми обираємо, що думати. Будете думати негатив, обов'язково притягнеться негатив. Будете думати про позитивне, про подорожі, про розвиток, про там здобуття якісь, обов'язково це й буде. І не просто думати «я хочу», а думайте правильно, кажіть «я є». Я є та людина, про яку ви мрієте. І все таки буде. І ще один такий момент, якщо ви десь, можливо, там зі здоров'ям зв'язано, щось там, якісь негаразди. Знаю точно, говорю з свого досвіду. От з чого, в принципі, все почалося. І коли я дізналася, що у мене дуже такий невтішний діагноз, який ні звідки з'явився, і є дуже великий шанс, що він, можливо, і дінеться. І я собі почала, я спочатку так, я впала в депресію, мені себе стало жалко, я не знала, як мені з цим далі жити і боротись. А далі я вирішила, що я здорова людина, я здорова і все. Я нічого не знаю, мене не хвилюють аналізи, мене не хвилює обстеження. Я, звичайно, обстежуюсь, я здаю аналізи. Я, звичайно, роблю все, що потрібно. Але я здорова і все. Я так вирішила. І повірте, Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Всім гарного вечора, гарної тихої ночі, яка приведе нас іще ближче на крок до перемоги. Всіх обіймаю, цілую. Пока.